Тут типа смотрової площадки. Тут воно бігають козулики всякі, озерцо, риба там, наверное. Тут оце годівнички для білочок, наверное, для птичек, для всяких. Ой, гарно, гарно. А люди тут живуть. Люди тут живуть. Дуже гарно. Це сліди хтось поставляв тут, бігали. Це що тут? Тут форельник. Корм для форелі, це форельник. Форелі не бачу. Озерце таке. Тут що тут? А вода тут, мабуть, цей. Ага, озонірується, мабуть. О, диви, воно, який гарний місце для паління. Козульки бігають, диви. Козульки. Диви, не по горам диви, а воно з рогами, як лама. Ну тут хорошо. І такі вони геть не худенькі. Кормлять їх, підкармлюють, та плюс таким підножним кормом харчуються. Ой, ще один прибіг, ну це вже якась другий баранчик. Чи що воно таке? Тут у них водичка. А ну геть такими з рогами, красивий такий. Щось не бачу я білочок тут. А воно диви, якісь з рогами, типу оленя воно. Бачив, стоїть.
А, ну.
О, їсть, бач. Бе. Диви, Владик кидає. А з оленем, о, стоїть, дивиться. Ну, ще кинь, бач, одна з'їсть, а друга ні. Одігнав її, одігнав. От противний. А оцьому де парню кинь, глянь, як він заглядає на тебе.
А він, мабуть, не побачив.
Ти де? Ось о, побачили, зараз пойдуть.
Прости, друг, у мене рука болить сильно.
Горний баран, наверное, какой-то.
Глянь, що? Сейчас ми всю їхню стаю накормимо.
Риба є. А ти мені теж гроші, значить, не оставив. Сьогодні на мільйони мені свої тратить.
Ну, риби не бачу. Там більш ніхто не гуляє. Тут вони, мабуть, сплять оце. Хто це у нас такі? Це у нас бігають по території лань європейська і козульки. Вони тут, мабуть, сплять. Ну, форелі нема десь, вона або на дні, або її випускають. А ось сюди, диви, Владька, дерево з кормушок. <laughs> Оце папі треба дати задання, <laughs> даже нехай накліпає. Да воно просто, да, ото зверху дирка і, ну, цей накрито. Дивіться, ой, тут в горах височіють сосни і смереки. В горах відчувається справжній подих лісу. В горах, де чаїться для безпечних небезпека, тільки там можливо віднайти завісу.